Всім привіт! З вами YouTube канал Механіка по-українськи, і сьогодні виходить наша друга серія, в якій ми продовжуємо практикуватись в компасі, хто набувати, а хто підтримувати в тонусі свої навички по 3D-моделюванні та кресленні. Тож давайте пригадаємо нашу деталь, яку ми зробили в попередньому відео. А хто пропустив та не бачив відео, обов'язково шукайте нижче в описі та в закріпленому коментарі. Ну і обов'язково підписуйтесь на наш канал та клікніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Переходимо безпосередньо до роботи, ну і перед початком, як завжди, питання, відповідь на яке обов'язково пишіть нижче в коментарях, як називається даний інструмент. Розглянемо, що нам пропонує сама програма та які саме проекції. Бачимо, що фронтальний вигляд не збігається з тим, що нам потрібно. Саме основний фронтальний вигляд має найповніше уявлення про форму та розміри предмета. На панелі інструментів знаходимо команду «Створити кресленик по моделі». Навівши, можемо побачити, що програма сама підказує, що робить із готової 3D-моделі необхідні проекції, що можна оформляти та налаштовувати вигляди, надписи чи докреслювати додаткові об'єкти. Клікаємо на неї та переходимо безпосередньо до створення проекційного креслення. Вибираємо в параметрах необхідний вигляд, для якого і призначимо як основний фронтальний, та будуть відштовхуватись всі наступні вигляди. Просто рухаючи мишку вправо, виводимо профільний вигляд. Повертаємось та рухаємось вниз, де і буде знаходитись вигляд зверху. Ну і пригадуємо, що саме так і мають розташовуватись проекції деталі не в стовпчик і не в рядок, а ось таким чином, тобто буквою Г. Перетягнемо посередині. Так, бачимо, що синіми лініями позначається той вигляд, який активний на даний момент. На фронтальному вигляді виконаємо місцевий розріз, щоб детальніше показати, що всередині деталі є отвір. Тож для цього накреслимо додатковий прямокутник, по якому і буде вирізатись деталь, від середини і до краю деталі так, щоб рамка прямокутника повністю охопила половину деталі. На панелі елементів знаходимо команду «Місцевий розріз», клікаємо по даному ескізу прямокутника та бачимо, що появилась додаткова лінія, по якій ми повинні вказати, на яку саме відстань ми хочемо розрізати, та на вигляді збоку виставляємо її посередині. Так, все красиво та розріз відбувся повністю та без помилок. За замовчуванням штриховку поставила все вірно і чітко. Посунемо трохи вигляд зверху вниз, бо переходимо до проставлення розмірів. Вибираємо автоматичні розміри та наносимо їх. Ну і пам'ятаємо, що розміри потрібно розподіляти так, щоб на всіх виглядах було рівномірно, щоб не було на фронтальному вигляді 7-8 розмірів, ну а на інших, наприклад, 1 чи 2.
Перевіряємо і дивимося, чи всі розміри проставили, габарити присутні. Так, все є, тільки не забуваємо, що наша деталь буде виготовлятися з пластику. Тому обов'язково потрібно поміняти штриховку. Клікаємо по ній, і тут є багато різних стилів під кожний матеріал. Метал, не метал, камінь, скло, рідина, кераміка, бетон, дерево та пісок, ну і багато інших. Ну а ми, звісно, вибираємо для пластика не метал. Ну а на цьому у нас все, тому обов'язково рекомендуємо повторити та попрактикуватись, повторюючи за нами. В наступному відео встановимо спеціалізовану програму для 3D-друку та познайомимося з її основними параметрами. Тому підписуйтесь на канал та до наступних зустрічей!